Доброго дня, мене звати Ганна Володимирівна Чаплінська, я сімейний психолог і психотерапевт залежності. Хочу зазначити, що для співзалежних, для родичів тих людей, котрі мають залежність, є письмові роботи. І є письмові завдання, які ви можете проходити з психотерапевтом або відвідувати групи для співзалежних, або просто шукати їх в інтернеті. Є навіть зошити для созалежних вже з роздрукованими письмовими завданнями. Для чого це? Для того, щоб змінилася комунікація в родині, замало просто віддати дитину у інші руки. Дитину, котрій вже 30-40 років, свого родича, свого чоловіка. Треба змінюватися і самим для того, щоб не спровокувати зрив, для того, щоб змінити самі відносини. Якщо відносини не змінюються, залежність нікуди не подінеться. Просто через деякий час все відбувається знову і все повертається на ті ж самі місця. І так, які можуть бути приклади письмових завдань? Я сьогодні у відео коротко спробую про це зазначити. Може, ви захочете щось написати, щось проаналізувати власне, або будете знати, куди, на що вам дивитися. Перший крок для співзалежних. Класна письмова робота. Ви знаєте, що для залежних є перший крок, коли вони визнають, що вони безсильні вплинути на залежність, безсильні з нею боротися. Треба визнати, що вони здаються перед проблемою. Тобто не треба купляти пляшку водки і гадати, чи я сильний, чи я не сильний. Не сильний, не встоїш. Так само для співзалежних важно прописати перший крок. Важно знати, чому я звернулася про допомогу. І весь час про це пам'ятати, що мій досвід, мої помилки, мій розум, він привів мене у це місце, у цей тупік, де я не знаю, що робити, і мені потрібна допомога. Тому, коли мені будуть критикувати мою поведінку, чи будуть зазначати на те, що треба мені змінити у відносинах, я маю прислуховуватися, щоб тримати цей перший крок. Далі дуже корисна письмова робота – це кордони. Кордони ваші з іншими людьми. Як ви порушуєте інші кордони? Як порушуються ваші кордони в вашій родині, вашим чоловіком, чи вашим залежним сином, чи донькою?
Варто це прописати: емоційні кордони, фізичні кордони, ментальні кордони, чи вам хтось нав'язує свою власну думку, чи ви можете сказати ні, чи що ви робите, коли вас ображають, як ви реагуєте, коли хтось робить вам боляче. Або яку ви критику даєте залежному, як ви знецінюєте його відчуття, ну, таке інше. Це варто проговорити з психологом і побачити зворотний зв'язок, тобто мати зворотний зв'язок, інакшу думку про це, про ваші відносини. І також дуже важливо когнітивна психотерапія. Тобто ви маєте знати, що відповідати залежному. Ми навіть з батьками працюємо за таблицею. Вони малюють таблицю, ситуацію, перша колонка, друга колонка там відчуття, які я відчуваю, і третя колонка, що я кажу згідно з цими відчуттями. Я знаю, що якісь вислови, якісь маніпулятивні слова, вони впливають на маму, на батька, і іноді ви у своїх комунікаціях в тупіку, в відносинах, ви не знаєте, що вам відповідати. Ви знаєте, що вам треба сказати «ні», вам боляче, ви починаєте кричати замість того, щоб зазначити чітко і ясно свою позицію і висловити свої відчуття. І з цим треба працювати, треба мати прям заготовлені відповіді на певні питання, на певні ситуації. І так вони відпрацьовуються у письмових завданнях, коли ви працюєте не тільки сама, але з психотерапевтом або з групою. Я дуже прагну, щоб батьки теж змінювалися, родичі змінювалися, бо це впливає на одужання усієї родини і ваших стосунків, якості стосунків і комунікацій, які ви маєте в житті.